Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні в нас буде дуже незвичне відео. Ми просто намалюємо в консолі ялинку. Звичайну новорічну ялинку. Ну, як новорічну, без іграшок, звісно, без нічого. Ми, звісно, можемо просто вивести за допомогою cout цю ялинку, але давайте за допомогою циклів це зробимо. Це гарна практика, щоб зрозуміти правильно, як цикл в циклі працює і як воно виводить. Давайте створимо новий проєкт, назвемо його Christmas Tree. Якось так воно там читається, англійська в мене не дуже. Створимо файл main.cpp і будемо працювати в ньому. Звісно, нам треба додати сюди iostream. Створимо тепер функцію main і будемо в ній працювати. Тож, що нам потрібно для цього? Давайте трохи поміркуємо. Нам потрібен один цикл, котрий буде йти праворуч, і цикл, котрий буде йти вниз. Той, що праворуч в нас іде, він спочатку має виводити пробіли, далі намалювати зірочку, вивести, далі знову пробіли. І в новій ітерації повинен в нас знову малювати пробіли, але трохи менше пробілів, далі декілька зірочок, і знову в нас все повторюється. Тож, нам потрібно три цикли. Давайте створимо перший цикл, нам потрібен. В нас буде змінна лічильник i, ітератор. Ініціалізуємо його нульом. Ну, це ми вже знаємо, це ми вже вміємо. Далі i в нас буде менше. Ну, нехай буде довжина, висота в нас 15 нашої ялинки. І будемо збільшувати нашу змінну i. Це в нас буде головний цикл. Тепер нам потрібен вкладений цикл, котрий буде малювати зірочки. Створюємо ще одну змінну size_t. Нехай вона буде j. Вона в нас теж буде ініціалізуватись нульом, ну, як завжди. Далі, j в нас буде менше, ніж наша висота мінус i. Тобто кожен цикл, кожна ітерація в нас має бути менше зірочок. І, звісно, ми будемо збільшувати наш J.
І тут ми будемо виводити пробіл. Тепер нам потрібен цикл, котрий буде малювати саме зірочки. Нехай в нас буде тепер k, теж його ініціалізуємо нульом. Далі в нас k буде менше, ніж 2 помножене на i. Чому так? Тому що в нас i має збільшуватись кожну ітерацію. І тепер ми будемо збільшувати наш k. І ось тут ми будемо малювати нашу зірочку. І давайте тепер перейдемо на новий рядок. Тепер ми можемо спробувати наш цикл. І що в нас вийшло? А в нас вийшло ось таке. Але в нас ось тут, ну, воно парне. Тож, давайте ми його зробимо непарним. Нам ось тут треба відняти одиницю. І тепер в нас вийшов нескінченний цикл. А це тому, що в нас ось цей головний цикл має бути з одиниці, а не з нуля. І тепер перекомпілюємо, і ось наша ялиночка є, але вона лежить в нас на землі. Вона не має лежати. Давайте їй домалюємо стовбур. Давайте створимо ще один цикл. Ми ж циклами малюємо. Ми, звісно, можемо намалювати, вивести рядок cout, там скільки-то там пробілів. Але давайте, ми ж циклами працюємо. Тож, створюємо цикл size t. У нас тепер буде змінна L, вона дорівнює 0, вона в нас буде бігти з нуля. Далі в нас буде менше, ніж 15 мінус 1. І, звісно, будемо. І ось тут ми будемо виводити звичайний пробіл. Нам тут теж не треба переходити на інший рядок. І давайте тепер створимо стовбур. Ось такий символ. І тепер ми можемо перейти на інший рядок. Тепер відкомпілюємо нашу програму, і ось що в нас вийшло. Але давайте все ж поставимо подвійний отут знак, щоб у нас ялинка трохи краще виглядала. Ну, стовбур трохи не по центру. А для того, щоб у нас стовбур був наче по центру, ми просто можемо ось тут змінити на 14. Перекомпілюємо наш код. І тепер у нас стовбур, ну, начебто, трішки рівніше. Ну що ж, а на цьому в мене все. Зустрінемось вже в новому році. З Новим роком вас! До скорих зустрічей! Пока!